Коли ми зустрічали цю війну, так, то я її зустрічав на, на морському напрямку. І ми, скажімо так, відбивали і готувалися, якби, да, і ви бачили цей шалений напор. Далі ж відстежували новини. Наша культура, яка почала одразу там прикольні пісні там, якби, да, робити, там, підтримка населення, поток, якби, людей, які намагалися допомагати. Отак от формується впевненість у тому, що ну, ми явно, колись ми всі точно помремо, але точно не сьогодні і не завтра. Хоча перша моя фраза на командному пункті заглибленому, коли мене всі розпитали, командири, що далі? Кажу, ну тижня два проживемо. Ну, тоді, що два? Кажу, через два тижні боєприпаси закінчаться. Ми знайшли свій шлях, і знову ж таки моє переконання в тому, що з безпілотними і роботизованими системами майбутнє. І еф пі вішка, яка нищить техніку за мільйони доларів при вартості в п'ятсот-шістсот, це якраз от феномен цієї війни, який буде ще дуже дуже довго вивчати і впроваджувати у себе.